You accompany me to the mysterious wedding today? No. But, but, Rebecca, I love you. I love you too. I love you. Marry me, Rebecca. No. Why? I, I don't love you. Whoopsies. Rebecca!
Доброго всім дня. Знаходимося ми з рослинами в Одеській області. Саврань, це північ Одеської області. Хочу вам показати своє щеплення, яке щепив е, шістнадцятого травня. Ось місце прищеплення. Щеплення. Не фокусується, видно. Купляв я черенки Степана Михайловича. Ось такий є плід вже. Немалий. Один, ну це слабша трошки рослинка. О, ось є ще рослинка, яка більш крепка. Де не щепив, то тут, кроме цвіту, нічого я не бачив. Отак цвіте кожен рік, але плодів нема. Ну, дичку можна побачити, ось такі великі кулюки у неї. Ось, вони не відпадають. О, а оце місце прищеплення. Зараз сфокусується. Ось від Степана Михайловича. Ось і ось плоди такі гарні. Заліплено, аж угнулася гілка. Ну, тут є в мене ще не щіплені, оці, що на них нема плодів, але закажу ще Степана Михайловича. Е, бо ну, тут є приріст, приріст є вже, можна звідси взяти, але воно тонке, і, а в нас найдорожче це час. І щоб час не, не марнувати, хочу нащепити ще цих три гілочки. У мене ще там є рослини, які хочу нащепити, заказати ще в Степана Михайловича. Рекомендую вам, дуже якісні черенки висилає. І ще хочу е, в нього заказати декілька рослин озимини, бананове дерево. У мене є його е, декілька рослин, є sunflower і біль. О, і ще хочу заказати в нього декілька рослинок. <clears throat> Дякую вам, що дивились про мої рослини.
You accompany me to the mysterious wedding today? No. But, but, Rebecca, I love you. I love you too. I love you. Marry me, Rebecca. No. Why? I, I don't love you. Whoopsies. Rebecca!